Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ось такий чудовий шоколадний меренговий рулет з шоколадним кремом та фруктовим курдом. Залишайтесь на каналі та починаємо. Починаємо приготування нашого меренгового рулету. У мене є білки, до білків я додала щіпку солі та лимонної кислоти, кукурудзяний крохмаль вже підготувала та какао, цукор. Починаємо збивати до пишної білої маси і тоді будемо додавати поступово цукор. Ось до такої білої маси ми збили. Тепер додаємо по одній столовій ложці цукор та збиваємо до повного розчинення і так весь цукор. Ось так ми збили нашу меренгу. Тепер сюди ми додаємо крохмаль та какао. До нашої меренги ми додали какао та крохмаль та збиваємо на середніх швидкостях міксера. Меренгу виклали у форму з духовки самобільшого 25 на 35, розрівнюємо та будемо випікати. Відправляємо у розігріту духовку до 160 градусів та випікаємо 25-30 хвилин. Починаємо приготування нашого крему. У мене в каструльці 400 г сметани, цукор, мука. Муки 1 столова ложка, цукру, ще потрібно масло у мене є, 2 яйця. Яйця відправляємо зразу до сметани. Так. Беремо вінчик та все це перемішуємо до однорідності. Крем ми перемішали добре. Тепер я сюди додаю 2 столові ложки какао. Можна додати чорного шоколаду, одну плитку вже в готовий крем або разом з маслом. Я попробую цього разу з шоколадом. Крем відправляємо на вогонь та варимо до загустіння. Також його можна варити на водяній бані, якщо ви варите заварний крем на сметані перший раз. Варимо ми. Зразу він стає дуже рідесенький, як водичка, але ви не переживайте, постійно помішуйте та він загустіє. Ось такий крем густий получається. Тепер ми перекладаємо його в іншу ємкість для охолодження.
Крем накриваємо. Зупини! Крем накриваємо харчовою плівкою та залишаємо, щоб він охолов до кімнатної температури. Тоді вже будемо продовжувати наш процес. Продовжуємо готувати наш крем. Шоколадна маса остигла. Масло кімнатної температури збиваємо шоколадну масу та додаємо потрошки масла. Ось так додали ми все масло і ось такий густий стабільний крем получається. Ним можна і обтягувати тортики, і перемащувати. Починаємо приготування полуничного курду. У мене є 200 г полуниці. Сюди я додаю 2 столові ложки цукру. І це все перебиваємо погружним блендером. Полуницю перебили. Додаємо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю та відправляємо на вогонь, мішаючи до загустіння. Курд зварила, переклала в іншу ємкість, ось такий він густий. Накриваємо харчовою плівкою впритик та відправляємо охолоджуватись. Наш корж спікся й остиг вже. Перекладаємо сюди полуничний курд, ось так він застиг. Та розмащуємо це все по нашому рулеті. Полуничний курд я розрівняла. Тепер сюди викладаємо наш крем. Рулет наш перемастили і тепер ось так пергаментним папером акуратно скручуємо. Він буде ось так тріскати, але це так має бути. Рулет я розрізала пополам, виклала на дощечку та відправляємо в холодильник на 1 годину, щоб наш крем стабілізувався. Тоді будемо смакувати. Дуже гарний получився рулет, смачний, ніжний та повітряний.